Так, привіт, народ. Сьогодні будемо ставити на балку нивовську отакі втулочки. Я їх давненько вже точу. Це ми реставруємо балку для, ну, вдруг е, багато розбиває отут отвори болтами. І щоб відновити балку, щоб не міняти оці втулки, вони тут дуже хорошо сидять. Що ми робимо? Ми беремо і сюди е, одіваємо нову втулку. Ось такі, от, бачите, вони грибком зроблені втулочки. От, і в нас, виходить, оці часті будуть держати вже болт, а не сама оця втулка. І так, що ми робимо? Тут е, оця глибина росточки оці двадцять міліметрів. Е, передню втулку ми ставимо впритик до балки. Соответственно, я зараз відміряю тут двадцять міліметрів песну і болгаркою зріжу. Зріжу трошки більше, е, чим е, остаток двадцять міліметрів. Останеться десь дев'ятнадцять і дев'ять, дев'ятнадцять і вісім, щоб гарантовано втулка у нас підійшла до балки і вперлась в неї. А потім я вам далі розкажу, що будемо робити. Погнали. Так, народ, я ось їх втулочки обрізав уже. Тут десь дев'ятнадцять і п'ять, ну тобто нема двадцяти чистими. У мене є різак, я зараз ці втулки беру і різаком грію. Ось таким макаром розігріваємо ці втулки, щоб вони аж покрасніли. І тоді я їх ключом одіну і молоточком пристукаю, щоб не розклепувати. Бо якщо не догрієте, вони можуть перекоситися, заклинить, і тоді ви їх дуже важко будете добивати. От, отак грію. Як ви бачите, потроху вже красніють вони. Чого так сильно грію? Там п'ять соток натягу буде. Це великий натяг. Просто так втулку потім не зіб'єш. Но це забезпечує тоді довгу службу цих втулок. Можна їх, звісно, зробити, щоб вони туди просто одівались, але це не те буде.
Так, ви бачите, вона вже покрасніла. Все. Так, тепер беремо. О! Тепер беремо ключ і одягаємо втулочку на балку. От таким макаром. О! Бачите? Я її легенько навіть цим ключом пристукав. От вона, он, як бачите, плотно вперлася в балку, в корпус. О! Можна так ще легенько ще постукати. Не сильно. Ну, це я зараз роблю на цьому, на полу. Це все просто. А на машині трошки це складніше буде. Тому треба хорошо приготуватися, щоб потім ніде не закусило, не закосило. Отак от робимо. Зараз я одіваю другу втулку і показую тоді далі, що далі я роблю, робитиму. От як бачите, я другу надів, і вона поступово остиває, остиває. І ця сидить вже на місці. Ця вже остила. А ця, чуєте, шипить. Бо влажна балка. І воно отак от остиває. От, що ми зараз будемо робити? Зараз я відміряю дев'ятнадцять з половиною сантиметрів від країв втулок, що будуть. Зараз покажу, як це буде происходити усе. У нас між салінблоками десь в середньому двадцять сантиметрів, дев'ятнадцять з половиною. Ніяких шайб уже більш не буде. Буде напряму. Все, зараз передні остинуть і будемо далі працювати. І так, народ, дивіться. От я на штангелі виставив дев'ятнадцять і п'ять. Отак ми його ставимо. Отак воно у нас виходить. В общем, я не буду держати так, бо мені однією рукою трошки неудобно. Беремо втулку нашу другу. І ставимо так із салінблоком, щоб, чи то із, на, по штангелю, щоб отак ось у нас було дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Я роблю відмітку. Як ви бачите, от, відмітка зроблена так, що оцей край — це край чорної лінії. Є? Є. І потім від ці, від цієї, кінця цієї лінії я відміряю тридцять міліметрів. Бачите, тридцять міліметрів ще полоска йде. Отак от, на цьому. От на штангелі у мене тридцять міліметрів. Я ставлю її на кінець лінії, не на начало. І от ми бачимо, от у нас до нач... за лінією вже буде й тридцять міліметрів. Що ми робимо? Ми ріжемо понад лінією. Можна навіть на лінії трошки.
От. І так само я зроблю і з того боку. І зараз відріжу рівненько. Постараюсь максимально рівненько відрізати. І плюс-мінус буде, якщо е, трошки перекошено, нічого страшного. Хай лучше буде е, в бік м, ось сюди за- закос, чим на наружу, тому що у нас тоді ширше втулка стане. А втулка якимсь углом упреться, і вона зажметься на, в цій втулці. Тобто її не буде ні перекашувати, нічого, їй не дасть оця частина втулки перекоситься. А це просто як упор. Тобто її можна і отак навскоси зрізати, нічого страшного не буде. Все, зараз я обрізаю і вту-, е, запресовую, забиваю ці, став-, ставлю ці втулки. Погнали. І так, як ви бачите, втулки наші вдіті. Що тут, що там. Тепер дивіться. Я беру штангель і міряю, що в мене вийшло. Отак. Раз, є, бачите? Ітого дев'ятнадцять і вісім. Не лякайтесь цього. Е, у вас, е, якщо розпустить чашки під пружини, у вас тяги роздвигаються. Це нормально. Тут головне позиціонування оце до передка. Воно вам, щоб колеса одинаково стояло. Міряємо тут. Раз. дев'ятнадцять і п'ять. Даже дев'ятнадцять і шість. Все. три міліметра це нічого страшного. У вас роздвинеться, сайлентблоки вдінете, зажмете рычаг і все буде добре. Не лякайтесь цього. Не треба ж боятися, що там. Якщо на сантиметр ошибетеся, це вже багато буде. А так, в принципі, все нормально. От так це виглядає. Балочка зроблена. Все, займайтесь. Всім удачі, всім пока.